Доброго ранку. Сьогодні одинадцяте вересня, понеділок, і програма «Зарубіжжя», ранкова програма «Зарубіжжя». У цій програмі я розповідаю про те, що пишуть про Україну і говорять найавторитетніші засоби масової інформації світу. Так, по великому рахунку, за вихідні найбільша увага була це саміт джі двадцять в Індії і також землетрус в Марокко. Але менше з тим, все-таки про Україну згадували і згадували, до речі, в контексті якраз от цього саміту в Індії джі двадцять. Там, ну, не зовсім для нас те, що ми би хотіли почути, мова йде про підсумкову там заяву лідерів джі двадцять, в якій, на жаль, так і Росія не була названа агресором. Так, там е, говорили про територіальну цілісність, про людські важкі там жертви, трагедії, про те, що ця війна є, ну, наслідком е, кризи продовольчої енергетичної, але, на жаль, навіть така більш м'якша, ну, е, заява, ніж це було рік тому в Індонезії. Більше того, навіть в деяких засобах масової інформації була фото, де е, прем'єр-міністр Індії Моді і міністр закордонних справ Лавров, вони там тиснуть один одному руки, дуже посміхаються. Ну, тобто навіть написали з приводу цього, що задоволені і Індія, і Росія цим самітом джі двадцять. Але я думаю, що насправді не все так погано, як би хотіли це бачити, і Росії дуже задоволені з приводу такої заяви і цього саміту. Але все-таки я думаю, що наші партнери, західні партнери, і в першу чергу Сполучені Штати Америки, все-таки вони, те, що вони говорять і про це відображено в засобах масової інформації, ніхто Україну не залишає, Україну будуть підтримувати, і в цьому контексті будемо рухатися разом до перемоги. Про цей саміт фактично, ну, е, говорили і писали, ну, Вашингтон Пост, сі ен ен, ну, але я би хотів все-таки звернути увагу на бі бі сі, так, де в неділю було інтерв'ю з Лаурою е, Кюнсберг, да, яке дав генерал Марк Мілі. І там такі достатньо цікаві в нього були пасажі, я би так сказав, що його, їх можна сприймати, ну, достатньо неоднозначно. Ну, зокрема, він сказав, що е, тривають важкі бої, що наступ не йде так, як би зовсім хотілося, але все-таки просувається. Але саме, напевне, що от таке нас десь насторожило і це викликало певну реакцію, ну, непорозуміння чи реакцію запитань, коли він сказав, що залишився розумний проміжок часу, ймовірно, близько тридцять-сорок п'ять днів для боротьби з погодою. Тож українці ще не закінчили. Є битви, які не закінчилися, вони не завершили бойову частину того, чого вони намагаються досягти.
Тобто він говорить про те, що фактично нам ще залишилося нашим Збройним силам тридцять-сорок п'ять днів, так, протягом, протягом яких ми можемо досягнути, ну, найбільших, найбільших своїх успіхів. Ну, сподіваюся, що це не зовсім так і все буде е, далі добре продовжуватись. У тому ж інтерв'ю адмірал е, сер Ентоні Радакін, <clears throat> це начальник штабу оборони Великобританії, сказав, що Україна виграє, а Росія програє. І в цій ситуації, я думаю, це саме краще, ну, що було е, в неділю, так, от, на на, на бі бі сі. Ну, слід також говорити про те, що е, в цих авторитетних засобах масової інформації також і говорилося про атаку, нічну атаку на неділю, так, е, столиці України Києва, так, безпілотниками, і про те, що е, там більшість з них, переважна більшість з них була знищена в тій чи іншій мірі. Ну, скажімо, е, є е, навіть газети, в яких є рубрики, вони такі називаються «Війна в Україні», і там кожен, хто цим цікавиться, може зайти і подивитися, маю на увазі з іноземних громадян, і це добре, вони не залишають Україну в такому інформаційному вакуумі і, до речі, постійно про це пишуть. Ну, хотів би відзначити те, що написала Financial Times, так, це про те, що Байден, він близький до прийняття рішення надання Україні оцих ракет «Атакамс», так, про які стільки, скільки часу вже говориться. Про це також згадується і в французькій газеті «Le Monde». І я думаю, що, ну, дай Боже, щоб вони були праві. В тому, що десь отримали своїх джерел інформації, Байден таки прийняв от це таке рішення. Ну, про е, атаку е, безпілотниками Києва також написано в Le Monde, це також написано в німецькій газеті Süddeutsche Zeitung. Також там е, написано е, про візит, візит, як вони там написали, раптовий візит міністра закордонних справ Японії, так, до України, який в такий спосіб підтверджує свою постійну підтримку Україні. І це правильно, це, це дуже, це дуже добре. Так чи інакше, ну, мені найбільше сподобалось те, що е, було написано в італійській Ля Републіка, так, за ці вихідні. Фактично, ну, от та ж прем'єр-міністр е, Італії, вона зазначила, що, я маю на увазі прем'єр-міністр Італії Мелоні, яка сказала, що компромісна декларація щодо України е, це насправді важливий е, результат. І в цій ситуації, я думаю, що, ну, треба десь так, напевне, до цієї е, заяви і, і ставитися. Також, безумовно, було відзначено, що російська влада говорить про численні спроби саботувати з боку там українських сил оборони, Збройних сил України тих виборів, так, які вони проводять на тимчасово окупованих територіях. Вони прямо так і там і пишуть, що там партизанські сили вбивали промосковських чиновників, підривали мости і все так далі. У будь-якому випадку Україна має рухатися, і вона рухається до перемоги. І я сподіваюся, що найближчими днями, там, тижнями в засобах масової інформації у світі, в авторитетних засобах масової інформації будуть говорити і писати про успіхи Збройних сил України. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую всім, хто прокоментував, хто підпишеться, хто поставить вподобайки. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!